Ласкаво запрошую на мій канал. Я в Макдональдсі, збираюся на секонд, поп'ю капучино з пишною пінкою, морозиво своє улюблене з шоколадом і вирушаємо на полювання. Сподіваюся, всім буде цікаво. Ви розділите зі мною цей час. Ну що, поїхали! Сьогодні ціна тридцять дев'ять гривень за кілограм, і я вже знайшла а, отакі ведмедики. Мітою ведмедик і більшенький є, яскраво-жовтий, також колекційний. От, Вінні-Пух є. Вінні-Пух я не буду брати, хоч я беру такі діснеївські іграшки, тому що там потрібно замінити батарейку. І не факт, що буде працювати. Отакий милий ведмедик пухнастий. Є цікаві іграшки. Оце також колекційний ведмедик з колекції різнокольорових таких ведмедиків. От. Обов'язково щось виберу сьогодні. Отакий песик милий, м'який, пухнастий. Ціна сьогодні, я сказала, вже тридцять дев'ять гривень за кілограм. Останній день. Отаке базове чорне мережевне плаття. Різні плаття є. Шукаю щось цікаве, не хочу набирати багато, але бачу, що сьогодні мені пощастить. Я налаштована на пошуки. Бачу по товару, що вибір є і можна непогано щось купити. Отака сукня віскозна, великий розмір, ярусна, вільний силует, я хочу її взяти, оксамитове красиве плаття. У нас ще прохолодно, ну, зовсім тепла немає. Розкажіть мені, чи любите ви сукні носити? І чи це улюблена річ в вашому гардеробі категорії сукні? Отака чорна я знайшла ще з етикеткою паперовою. Отака блуза принтова.
Також більший розмір. Придивляюся. Льон з віскозою. Або льон. Зараз подивлюся. І от така сукня ще є, також льон з віскозою. Рожева в принт, з кишенями, прямий силует, мені сподобалося від Next. Це натуральний шовк. Отаке прекрасне, це прекрасний зелений колір, силуетне плаття з натурального шовку. Вихідне, коктейльне. Оце принтове, силуетне, цікаве, також є насичений принт. Тканина чуть-чуть фактурна, таке воно стрейчеве, еластична тканина. Ну, буду вибирати, буду дивитися, не хочу набирати, казала вже, от така довга сукня, стопроцентна бавовна, колір кораловий до лососового. Непогана футболочка базова з мереживом біленька, більший також розмір. Подивіться, яка чудова. Базові брюки білі, вкорочені, класика. Такий стан бачу ідеальний, придивляюся. Багато скіни от в ідеальному стані. Люкс брендів якихось не знаходжу поки що, але багато хороших англійських, німецьких брендів, мас-маркет і преміум брендів. Ну, обійдемося сьогодні без люксу. І останнім часом люкс, це, сумно сказати, він весь вбитий, пошарпаний, позакатуваний, кому він там потрібен, що там тільки всього-навсього від люксу залишається одна єдина бірочка. Футболочки, джинсів багато є, людей також немало є сьогодні. Так, я не показую багато, от, де є люди, але насправді людей багато є. Отака трикотажна блуза комбінована, вона тканиною. І колір красивий, мені сподобався, більший розмір. Лонг в чорно-білому кольорі, трикотажний з кишенькою. Чому ні? Подивіться, яка стильна річ. І трикотаж, отакі босоніжки на платформі, на низькому ходу від Dorothy Perkins. Взуття також є непоганий вибір відносно чогось такого надзвичайного, щоб дух перехватувало, немає, ну, але є непогані повсякденні речі, повсякденне взуття. От.
Показую, скільки його ще залишається. Ну, можна щось придивитися. От такі черевики на високих підборах. Лотус фірма. Це я пішла, де сорочки, блузи, кофти. Я також вам чуть покажу. Багато є нарядних вихідних речей. Такі непогані класичні блузи є. І з вишивкою біла є, трикотажна. От. Які ваші покупочки були цього тижня? Чи ви знайшли щось для себе? Чи ви взагалі сьогодні, не тільки сьогодні, а цього тижня ви заходили в секонди, чи щось придбали цікаве? От з етикеткою, будь ласка, останній день, яка яскрава шифонова блуза. І подивіться, яка робота, манжети виконані вишивкою з бісером. Так що можна останній день і придбати речі навіть з етикетками. Но кофти, сведри більш в такому стані, більш виношеному, важко трикотаж чи кофти знайти в ідеальному стані. Якщо блузи, то більш вони в такому кращому вигляді, краще збережені. От. Щось обов'язково. Я вже набрала, буду переглядати. Дивлюся за сведриками. Так, от така блакитна блуза з вишивкою прошва мені сподобалася, спинка трикотаж. Колір набагато кращий, ніж на відео відображається. Сподобалася от така спідниця міді, стопроцентна бавовна, але вона з аплікацією знизу, така тонка робота, вишукана. Це нью-йоркський бренд, Нью-Йорк написано, і мікс, і там так і далі бренд. Так, оце Єгер бренд, англійський, досить дорогий бренд преміум класу. І колір фуксія набагато ще кращий. Дізель. Знайшла курточку Дізель і не буду я її, мабуть, брати. Ну, не знаю. Отака стібана красива, класична куртка, демісезонна, комір відстібується Джоулес. Мені подобається англійський бренд, це парка з щільної тканини, і такий насичений рожевий, вона від, з капюшоном, проти доща, проти вітру, хороший захист, щільна тканина, з таки з валяної вовни жакет.
Можна як півпальто носити. Кораловий колір, бачите, стопроцентна вовна і в досить хорошому стані. Я не побачила навіть таких слідів явних носіння. Колір червоний, більш кораловий. Такий от піджак, класика, чорний з білим, силуетний по фігурі. Ну, цікавий такий, подумаю, що я і я вже набрала, як ви бачите. Набрала я сьогодні на двісті чотири гривні, немало. От. Рахую, що мені пощастило. Я зайшла в пекарню взяти пиріг, взяти багети додому. І я покажу, люблю я дуже випічку. І покажу зараз все, що я купила сьогодні. Таку, зустрічайте, Limited Collection. <laughs> Limited Collection останнього дня секонд-хенду. Ну, тим не менше, тим не менше, навіть і не скажеш, от погляньте, що я придбала. Це не вбиті страшні якісь, не якийсь мотлох. Це прекрасні речі. От. Так, блузу бачили. Синю, так, зараз сукня чорна, оцю я взяла з етикеткою від Бохо. Оцю я взяла сукню, льон з віскозою від Next англійського бренду. Кажу, що бренди не такі на слуху, якісь великі і дуже дорогі. Но це якісні бренди. Я люблю англійські бренди Next, Mark Spencer, то вони якісно шиють, Dorothy Perkins. Це якісні бренди. От ці білі базові брючки, ви їх бачили в магазині, я також взяла від Next, це бавовна з еластаном, більший розмір. Мені вони дуже сподобалися. Такі сучасні і якісні. Я взяла оцей джемпер комбінований з кольором білим, рожевим і чорним. І він на зав'язці. Разом було б, подивіться, як красиво. Це віскоза з еластаном цей джемпер. От. Ще взяла я від бренду Ту англійського в рубчик джемпер. Це віскоза поліестер еластан. Абсолютно базова річ. От така Principles, англійський бренд, також якісний. В кораловому кольорі. Це бавовна, це прошва, на зав'язці блуза.
Так, взяла отаку базову блузу чорну від Primark, поліестер, но це базова класика. Взяла від англійського дорогого бренду French Connections, або я не дуже правильно прочитала, але неважливо, не суть. Оце віскоза, є трикотаж і є тканина. І колір такий кремовий, молочний, також базова річ, легко поєднати з любими, з любим низом, з якимось жакетом. Оця персикова легка, красива блуза від Next. Ну, це поліестер, але такий легенький, м'якенький і чуть фактурний. Оцю ви бачили блузу, ніжно-блакитний колір, прошва. Це бавовна, спинка трикотаж. От такий джемпер в рубчик, також віскоза з поліамідом і колір винний від Next. Колір набагато красивіший. От, от таку блузу. Це в тренді модель, це поліестер, Giorgio No, це річ сучасна і тим не менше, ну, я такі речі беру. На гудзики застібаються, взяла скіни, вони в ідеальному стані, висока посадка, темно-синій колір, мені вони сподобалися. От, взяла класичні брюки, елегантні класичні брюки. Ну, це таке в гардеробі в кожного є, в кожної жінки. Взяла, ви бачили цей лонг від бренду тут, це бавовна з еластаном, без, без покашлачень, без слідів носіння. Мені дуже він сподобався. З кишенькою. Отакий рожевий подовжений взяла джемпер. І знизу обманка блузи. Колір ще кращий, ніж на відео, більш такий насичено рожевий. І це віскоза з поліамідом. Ну, ще один лонг взяла в смужку. І декор має на плечах. В ідеальному стані така кофтинка мені сподобалася. Це віскоза з еластаном. От такі покупочки. І чи вам щось сподобалося з цих речей? Спідниця олівець, така картата в сірих відтінках, якісна, теж англійський бренд.
Марк Спенсер, який якісно шиє. Спідничка легка літня в смужку від Папая англійського бренду, чотирнадцятий англійський. Це льон, льон з віскозою. Отакий светр, колір набагато красивіший. М'ятний колір, тут він якийсь сіруватий такий виглядає на відео, а це віскоза з еластаном. І отакий базовий, класичний, застібається светр, класика. Ну, от. Тобто так. І ви бачили оцю блузу, це трикотажна від капсули бренду англійського теж в жовтому кольорі і бретельки з тканини. Ось така комбінована блуза, під білі брючки, навіть і ті, що ви бачили, під чорні брюки також, теж, які ви бачили, може бути, можна поєднати. Отакі були покупочки мої. Бачите, набрала я досить, досить багато і заплатила, повторюся, двісті чотири гривні за ці всі речі. Мені сподобалося. Іграшки ви бачили, я взяла жовтого ведмедика і взяла медведика сірого Мітую. От. І такі були покупочки. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі!